Отака п'ятнашка залітає на розбір, ще не відбили ту, йдемо в мінус, по запчастинам трохи спрос є, то треба працювати. дві тисячі третій рік, інжектор, один і п'ять, моторчик. Ну, розборка розборкою, то все добре, але треба повернутися в реалії володіння старою бе ем ве. Бо, як кажуть, якщо вийде з ладу, то не буде ні розборки, ні хліба, нічого. Йдемо, покажу, що вже сталося. Ну і завжди приходиться підкладати отаку тару, щоб воно не капало на землю. І всім знайомий вид при відкриванні капота. Ну що, не схоже на дракона? Дракон. Ну і зараз покажу так поверхнево, що я купив за тисячу сімсот доларів. Моторчик турбодизельний два і п'ять з інтеркулером. Це версія Т Д С, Турбодизель Спорт. Все тут класно і надійно, як багато хто говорить, але проблема завжди в Т Н В Д. Присутній А Б С, гідропідсилювач керма, кондиціонер. Аби він працював, то взагалі ціни б не було. Володію я вже володію, володіємо нею трохи більше, ніж півроку, і зразу поміняли робочий циліндр зчеплення, той, що на коробці. Великий плюс в тому, що я робив це сам. Так як текла солярка з обратки і стояла в колодцях по всьому моторові, то взяв от такі шланги бензомаслостойкі під солярку, під обратку. Зараз все сухенько. Також замінив порепані шланги на гур. Також через деякий час поставив паливного фільтру, щоб насос більше проробив мені. А наступне, чим вона нас порадувала, це стук в передній подвісці. Як думаєте, що стукало? Правильно, шарові опори. Самий дешевий рычаг коштував ось таку ціну.
Ну, думаю, цей варіант точно не для нас. Треба йти старим, перевіреним способом. Познімав я ті рычаги. Не сказав би, що там були прям дуже вбиті шарові, ще воно підлягало реставрації. Тому відвіз токарю по двісті п'ятдесят гривень за один рычаг він взяв. Це мені обійшлося реставрація рычагів тисячу гривень. Навіть не вспомню, коли вона підвела. Напевно, що не було такого моменту. Купили ми її літом, а ближче до зими, осінь, почав я братися, значить, за стан кузова. Придивлятися, де слабкі місця по кузову, де вже вигнило воно. Досвіду зварювання не було. Взяв бляшку, почав тренуватися, дивитися, як воно пропікає, скільки треба болгаркою відрізати, який повинен бути зазор, щоб його зварити. От, перевертав на іншу сторону, дивився, як воно проварює, пробував рвати. До речі, на каналі є вісім частин про зварювання цієї машинки, як я її варив е, під відкритим небом. Ну і за поварку, грубо кажучи, вийшло до десяти тисяч гривень. Я думаю, що поварка порогів, кріплення балки, всі місця я попідварював, передній правий стакан під... виварив, то приблизно десять тисяч гривень вийшла собівартість цієї роботи. Я думаю, якщо б я здав на поварку, то вона б, ця машина, мені вийшла золотою. Я знаю, що є багато таких хлопців, таких як я, які хочуть бешку, стареньку або якусь новішу, а коштів трошки ж не вистачає. Моя порада. десять раз подумайте, один раз зробіть. Тому що якщо віддати останні кошти на стару машину і плюс до всього цього ще сам не можеш нічого зробити, то буде не їзда, то буде такий геморой, що вона зразу піде на продаж. Так що моя порада: десять раз подумайте, один раз зробіть. Е, і цікавий факт, після покупки машини навіть не міняв ще масло в моторі. Я думаю, що я не один такий. <laughs> Треба устранити ці всі підтікання, а потім собі гарно поміняти ці фільтра і масло замінити, як кажуть, зробив і забув. І першим ділом ми взялися за підтікання масла з Т Н В Д. Це робота непроста, це треба вміти зробити. Але е, як досвід трохи в мене є, то я став собі зробив. Ну, балачки балачками, а треба щось робити. Так що йдемо. Заїдемо зараз на ці диски жигульовські. Ну і щоб на землі не лежати, то взяв от таку досочку. Так, дорогі друзі, що тут у нас?
Ну, про що я казав, масло тече на подушку двигуна і подушка повністю відірвана. Зад піддону в нас сухий, джерела там немає. А в цьому місці, де зливна пробка, вона ще замазана герметичком. От, звідси при русі трохи туди закидає назад масло. То я думаю, що тут справа з пробкою. Далі патрубок йде з турбіни на інтеркулер, і в цьому місці стоїть отаке масло. Звідси теж підкапує. Це може бути найгірший випадок, що турбіна кидає масло, і в інтеркулерові тут є негерметичність. Через те масло тут збирається і капає. Отакі реалії володіння старою бі ем ве. Якщо масло з неї не тече, то вже не бі ем ве. Що, любі друзі, зараз відкручу цю пробку, залью масло і подивимось, що там не так. Чи може різьби немає, чи може де лопнута площадь прилягання, там де мідна шайба розбита. Щось зараз, зараз все побачимо. Може бути проблема в піддоні. Ось тут лопнуло. І тут так само. Так, пишемо в O L X піддон М п'ятдесят один мотор. Піддон на М п'ятдесят один мотор чотири тисячі гривень. два і п'ять турбодизель, цілий, беушний. Ніфіга собі ціна. Піддон знову чотири тисячі.
Получається, ми тільки що попали на бабки.
Ми попали на бабки, коли купили цю машину. <laughs> Піддомкратив отако мотора за піддон через такі дошки широкі. Подушечки одірвані. Це піпець. І подушки навіть не треба відкручувати. Але вона тут же щось варила. Вон. Коротше, відірвана. А поки робимо машинку, потрошки-потрошки йдуть замовлення, бронепровода, передні стійки, дві піввісі, стартер, генератор. Також пішли задні стойки і глушник.
Скільки времени?
Майже дев'ята вечора.
Ну що, любі друзі, працюємо. Дев'ята вечора. Знімаємо піддону. Треба зняти цей заборник масла. Герметика тут, считаю, що не було на сіточці. Не забита сіточка була. Щось в тобі незвичне, вкрай харизматичне.
Угу.
Отак воно і робили. А що зробиш, як треба? От і вся проблема. Тріщина в такому місці, де варити трохи складнувато. Плюс відколотий кусочок, то замовили, коротше, нового піддону. Беушного, в нормальному стані, щоб не гратися, по сто раз не знімати той піддон. Пропускає. Десь в цьому місці, де і було пятно масла. От така була еластична муфта стояла. Гарно так підірвана, а при нагрузках воно ще більше відходило, це сто процентів. дев'яносто сьомий рік. Це двадцять вісім років муфті. Я не знаю, <laughs> чи сучасні запчастини так, такий термін вихожують. Почав знімати цей тепловідбиваючий екран, відкручувати підвісний підшипник, тому що не дає зняти муфту. А він порваний. Резина сама. Ну і поки кардан знятий знизу, є можливість розібрати кулісу і зробити її короткоходною. Бо ход такий величенький між передачами. Багато хто не зрозуміє, для чого я це зробив. Це е, короткоходна куліса виходить, щоб передачі вмикалися більш коротше, щоб не треба було його по всьому салону водити. От так, захотілося мені. <laughs> Раз уже зняв машину, те все розібрав, то заодно під руками воно було, чого і не зробити. Замовили ще еластичну муфту, вона БУ, але не порепана, в нормальному стані, ще повинна їздити.
Далі замовили ще беушні подушки в хорошому стані. Ну, нормальні, коротше. Не порвані, ще таких немає натяків на те, що вона вийде з ладу. Це гідравлічні подушки, і вони трохи коштують. Нова, сама дешева, тисячу гривень. Ми взяли це все за півтори тисячі гривень разом. Ну і замовили піддона, з Харкова нам його вислали. Він ціленький, все гарно. Навіть ці ребра не побите, але трохи, звісно, відколоте отут. О. Ну, то таке воно. А в основному все класно, нічого не побито. Не знаю по плоскостям, що воно. Коротше, цей піддон, як ви вже бачили, коштує сто доларів, але повезло, що домовилися за п'ятдесят. Приступаємо до мийки піддону. Коротше, це буде довго. Сварочка – це гарне діло, без сварочки в ремонті нікуди. Вже бачу на гарячій частині турбіни масло. Зараз зніму патрубка цього, що йде на вход на турбіну. І побачимо, які там є по ній люфти. Так, зараз перевіряємо осьовий люфт. По ідеї, він не повинен відчуватися руками. Там тільки прибором можна визначити осьовий люфт. Як ви чуєте, <clears throat> хід дуже великий осьовий. З випускним колектором, того що не було багатогранної головки на дванадцять. Це у нас окрема турбінка. Зняв цього е, тягу актуатора. Тут не було стопорного кільця, воно просто знялося і все. І заслонка ця взагалі не ходить, прикипіла. Крильчатка видно, що відпіскоструєна пилякою. Ну і люфт осьовий такий дуже великий. Тут вже можна убрати цю доску.
Також замовив підсвітку номерного знака ззаду. Того, що тут, коли їдеш, отако воно все тіліпається, тут щось зробили своїми руками. Притягнув таку защитку з п'ятнадцятки. Вона сюди, звісно, що не стає, але це таке. Поробив отакі ось закладні, погрунтував, покрасив. А це назад закладні отакі. Захист двигуна з п'ятнашки перекочував до бешки. Для цього нам знадобилась сварка і трошки клепки. Так, а ось так виглядає захист двигуна. Чотири кріплення, болти, десятка. Це так я вирішив приміряти. Тут ще треба шайбу кинути і гайку з нейлоном. Або з гровером гайку, щоб не відкручувалося. Бачите, зазорчик сантиметр або більше. Бо ще раз коцнути алюмінієвий піддон, ну, дуже не хочеться. Ну і менше буде летіти води, каміння на ремінь навісного. Більше буде ресурс шківів і ременя. Прямо на глазах бачите, як міняється погодка. Коротше, дев'ята година вечора, познімали бампера, передній, задній. Це у нас колеса з Ланоса з зимовою резиною шипов, шипованою. Скло заднє з підігрівом, п'ятнашка, вакуумний підсилювач на Ланос. Щоб його зняти, ще той геморой. Хто знає, той знає. І захист навісного, там ременя, генератора на Ланос. Реставрація займе трохи часу, а для вас це буде ось так. Отаку красу зробили хлопці із центр турбін. Виглядає все дуже гарно і надійно. Все відпіскоструєно в маслові, щоб не ржавіло. А подивіться, яка крильчатка. Порівняно з моєю, це, це вже крильчатка. Також хлопці молодці, поклали старі запчастини. Роздивимося з вами пізніше, що там до чого, де яка вироботка була. А це вже графік нової турбіни. Бар дує стабільно і навіть може дути півтора. Я думав спочатку купити Т Д нуль чотири, а потім подивився інформацію в інтернеті, обзори, що говорять люди, то оця турбінка Garrett – це одна з наймощніших, що на них стояли. Також є отака книжечка, гарантійний талон і інструкція з встановлення.
Дуже приємно. Може, це для мене новина, тому що я перший раз з таким стикаюся. Гарантія двадцять чотири місяці, це два роки. Я думаю, що інструкція це дуже корисно і воно зайвим не буде. Інструкція із запуску з турбіною. Я так розумію, перший запуск. Інструкція по встановленню, ну і експлуатація. Говориться, що турбіну треба обкатати там п'ятсот кілометрів, не давати джазу по повній програмі. Саме найголовніше за сьогодні це замовили торпеду. Всю в зборі, з приборкою, проводка так само, бо будуть ставити на вісімку. А тепер перед тим, як прикрутити подачу, залью туди масло. Є радіальний люфт, як і положено бути, а осьового немає. Хлопці з центр турбін просто молодці. Так, на подачу мідні шайби нові. Це був шланг на обратку, він так наче добрий, а коли перегинаєш, то виступає соляра, вже він пересох. Так, зараз будемо робити перший запуск і дивитися зразу, щоб нічого ніде не підтікало. Так, все у нас сухенько, все класно. Поки що, звісно.
Все сухо, все класно. Це у нас масло, тоді я відкручував подачу на турбіну, через то воно там залишилося. Злив з турбіни сухенький, все класно, сухо, помазано. Отака робота пророблена. Хочеться, хочеться, звісно, все довести до ладу, всякі маленькі нюанси. Коротше, що можу сказати? Отакий результат вийшов. Я думаю, вже пізніше покажемо, що і куди воно їде, і як воно їде, як дує ця турбінка. Я вам всім вдячний дуже за очікування, що ви е, чекаєте, підтримуєте, підказуєте. Е, хотілося б, звісно, швидше відео зробити, але трохи об'єм роботи є, і поки ці всі посилки приїдуть, поки турбінка відреставрувалася. Сьогодні сонце пече, а завтра сніг. І отак воно все на кучу склалося. Все потихеньку, помаленьку робиться, розборочка йде. Там, як, я б не сказав, що великі кошти, воно ще себе навіть не відбило. Потроху, помаленьку все воно робиться, розборочка потроху йде. Трошки вона кошти приносить. Я б не сказав би, що там дуже великі гроші, що можна розкошелитися там на щось. Воно навіть себе ще не відбило. От. Ну, воно їсти не просить, щось комусь треба, зняв, продав. Якийсь трохи доход маю. Але так як душа більше лежить до ремонту, то сумую по, по ремонту от таких о динозаврів. Так що, кому що треба, звертайтеся, якось будемо домовлятися, розвиватися. Розборка розборкою, а душа лежить до ремонту. І ми на шляху до майстерні все-таки. Все, всім дякую.